І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами огляд на розіграш на сертифікат на танк 8 рівня. Розкажу, що варто його крутити і кому, можливо, навіть варто крутанути, а кому все-таки краще зберегти власні кошти. Перейдемо, в принципі, до самого розіграшу. Повністю весь розіграш коштує у нас, на хвилиночку, цілих 13 798 золотих. Тому це вже така солідна сума, так би мовити, і змушує задуматись. У нас тут є цілих раз, два, три чекпоінта, і розіграш має 18 прокрутів. Що поклали нам в цей розіграш? Поклали нам 6 містичних контейнерів, 8 контейнерів збери їх усі. Це значить гарантована 1000 нам повернеться. Валізу з квестами, ікси і купу всякого непотребу. По типу вільного досвіду, срібла, контейнера з атрибутом гаража, анімований аватар і контейнер з обвісом. Хто їх взагалі колекціонує, мені невідомо. Шанси на головну нагороду у нас 0,24%. Тобто, ну, з великою долею ймовірності ви заберете головну нагороду на останньому прокруті. І заплатите за цю нагороду близько 14 тисяч золота. Тому якось так. Чи варто її крутити? Ну, якщо у вас немає танків 8 рівня, багато, от дивіться, у мене їх, наприклад, дуже багато є в себе в колекції, не вистачає буквально декілька одиниць. Якщо у вас багато танків немає 8 рівня, то ви можете її покрутити. А якщо у вас, в принципі, є танки 8 рівня, то я б не рекомендував крутити даний розіграш. Чому? Тому що навіть якщо вам випадає машина, яку ви хотіли, ви залишаєтесь в мінусі. Тому що за 14 тисяч можна купити набір із вісімки і сімки, або, можливо, навіть з двох вісімок, якщо прямо сильно пощастить. Тому особисто я вважаю цей розіграш невигідним. Але зроблю заради вас декілька прокрутів. Десь приблизно на от таку кількість золота я готовий крутити даний розіграш, ні центом більше. Тому що, ну, максимум до 8-го прокрута можна прокрутити. Далі взагалі абсолютно не бачу сенсу його крутити. Добре, давайте, в принципі, зробимо пару прокрутів. 50 золота у нас перший прокрут. Давай, давай мені одразу головну нагороду. Хе-хе, вільний досвід. Це вільний досвід, це, якщо що, головна нагорода, ви просто не розбираєтесь, як і я, напевне. Тому якось так. Давай. О, збери їх усі, одна штучка, чудово. Ну, поки що відкривати не будемо, відкриємо їх в сховищі.
Тому, ну давай. Давай, ну давай. <laughs> Ще вільний досвід дає. Та ти що? Яка щедра гра сьогодні у нас? Вільний досвід і вільний досвід. Прямо засипає мене цим вільним досвідом. Напевно, хоче, щоб в мене було його дуже багато. О, срібло. Ну куди ж без срібла, куди ж без наших любих кредитів. 220 віддаю за прокрут, і це останній прокрут, який я на даний момент можу зробити. О, контейнер з анімованим аватаром. Давайте його відкриємо одразу, і тут у нас грізний бульдог. Тому, ну, в принципі, якось так покрутили, і давайте глянемо, скільки там треба ще, щоб... Близько 1000 треба ще. Ну, гаразд, добре, на цьому у нас, в принципі, не закінчується наш контент, тому що задля вас я підготував невеличкі отакі от у мене тут контейнери, я повиконував квести, практично цілу ніч сидів і практично не виспався, але воно того було варте. Відкриємо два відпади, які були, нам випали з попереднього розіграшу квест. Хто не дивився, посилання буде під відео цим. Там, до речі, це був розіграш на Char Futur. Мега-контейнери, на які мені також квест випадав, я це на запис не взяв, але там не було що брати, просто валізку відкривав. Ну і збери їх усі вже відкриємо в кінці, тому що, ну, <laughs> витримаємо інтригу. Добре, почнемо з мегаконтейнерів. Панове, відкриваємо з вами 5 мегаконтейнерів. Поїхали! В рулетці на Char Futur вони мене дуже сильно порадували. Можливо, це 250 золота. <laughs> Я хотів сказати, можливо, вони хочуть реабілітуватись в моїх очах, але бачу, що ні, не хочуть. Не хочуть, абсолютно не хочуть. Дають мінімалку, ви подивіться, 3 нагороди сипле. Да що ж це таке? І це, по-вашому, мегаконтейнер, розробники. <laughs> Мегаскам, а не мегаконтейнер. Я особисто так вважаю. 300 золота – це фінал. Класно. Це для тих, хто хоче відкривати мегаконтейнери. <laughs> Відео. Добре. Панове, відкриваємо з вами два контейнери відпад. Поїхали! Давай. Чомусь відпади мені хочеться вірити, насправді, до кінця. Але 2000 вільного досвіду. А, ми, до речі, 3 їх з вами відкриємо. До речі, 3 відкриємо. Непогано так. <laughs> Відкриваємо останній. Давай! Давай, не підведи. <laughs> Неймовірно класно. Прямо дуже круто. Ну і збери їх усі, відкриваємо. Тут навіть нічого не випаде, скоріш за все. Давай. Абсолютно нічого. Так, абсолютно, абсолютно нічого. Добре. Давайте, в принципі, в мене є 1500 золота і... Хоча ні. Ні. Досить витрачати золото на всякий непотріб. А краще, я вам рекомендую купити якусь акцію. От, до речі, доплатити 1000 і купити два доволі крутих танка. Progetto 46, доволі крутий апарат, і Astron Rex також прикольний танк.
Ось це, до речі, ціна вашої рулетки. Задумайтесь над цим. Я б на вашому місці задумався. Панове, невеличкий ексклюзив. Давайте відкриємо з вами трошечки нових бочечок. Давайте будемо купувати. За 100 кухлів перші дві бочечки, давай. Я знаю, що з них нічого не падає, і, в принципі, як то кажуть, нічого страшного не станеться, якщо я витрачу ці кухлі на ці бочечки. Давайте... Ой-ой-ой. Давайте ще відкриємо ще за 100 цих кухлів. Чому ні? Реально, можливо, нам пощастить, а можливо не пощастить. Все рівно ці кухлі немає куди витрачати, подія закінчується, треба їх десь зливати. І давайте ми, в принципі, зільємо сьогодні всі кухлики. Це, до речі, в нас скільки виходить? Шоста бочечка вже у нас, і ще там 3 можна відкрити. В принципі, 9 бочечок, в принципі, непогано. Давай, за 50 бочечку мені. Давай. Давай. Та я знаю, що тут нічого немає. Я просто не знаю, на що я розраховую, але, в принципі, мені їх все рівно немає куди витрачати ці кухлі. Можливо, мені би підкрутило би Wargaming. Було би насправді непогано побачити підкрутку в свою сторону, було б як мінімум приємно. Але, ну, <laughs> маємо, що маємо, так би мовити. 9 бочечок принесли нам цілих нічого. Круті бочечки. На рахунок того, чи варто в них вмазуватися, вирішуйте самі. Мені здається, що все-таки не варто, але, можливо, ви щаслива людина і, можливо, вам пощастить. Ну, а на цьому, любі друзі, в мене все. Ось такий от огляд рулеточки в нас, який можна підвести підсумок. Підсумок: я не рекомендую вам крутити даний розіграш. Гаразд, добре. Мене буде мучити те, що я не зробив ці три прокрути. Давайте зробимо ці три прокрути. Добре. Просто для вас. Ну, тобто, я всім рекомендую йти до чекпоінта, до 8 прокрутів зробити. Давайте зробимо цих 8 прокрутів. Чому ні? Можливо, реально, вони окуплять себе. О, ну, як мінімум, збери їх усі 1000 вже окупить. Ну, непогано. О, за одне золото прокрут. Давай, може ти мені ще 3 містичних принесеш? Було б прикольно їх відкрити, до речі. Ні, срібло приніс. <laughs> Добре. Який можна підвести підсумок по даній рулетці? Особисто я не рекомендую відкривати даний розіграш, тому що, ну, він банально невигідний. Тобто так, я зараз пішов в плюс, але, ну, це через те, що в мене зібрані були ці контейнери. А так, об'єктивно, він невигідний, навіть якщо у вас немає багато танків 8 рівня. Скоріш за все, із цих збери їх усі, чи з містичних контейнерів навряд чи вам щось насипле. Тобто, тому крутіть розіграші з розумом, і найголовніше це, якщо ви хочете якийсь танк, краще купіть його в магазині, або дочекайтесь на нього рулетку. А ось такі от танки, це як, знаєте, кіт в мішку. Тобто ви купуєте кота в мішку, не знаєте, який той кіт, але він є. От відсилка, до речі, на WOT GSN. Хто зрозумів, той зрозумів.
<laughs> Тому якось так. Коротше, це просто, ну, танк захований за ширмою. Тому я не рекомендую крутити даний розіграш. На цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Всім вам вдачі і до зустрічі!